Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Щось ми то кожен день знімали, це вже через день, время не вистачає, світу немає, вон, світ не горить тут. Ваші сообщення не вовремя приходять. Ну нічого. Так, що я хотіла сказати? А ну давайте я візьму зараз телефон другий і відкрию, і прочитаю те, що хотіла сказати вам. В халаті вибачайте, бо з утра тут один розклад був, а так сьогодні опять по вашим ділам їдемо. Світу нема, котел не робить, води гарячої нема, плохо. Надо или генератор думати та запускати, или так літо. Так, що я хотіла сказати, щоб я не забула, бо забуваю. Інтернет-магазин працює, любенькі, дорогенькі. Всі запити на свічки, обереги, ритуали. Ну, в общем, чистки і захисти сюди. А те ви можете через інтернет-магазин робити, заказувати. Всі дані з нього будуть мені передаватися. Ну, то есть, якщо хто понімає, той понімає. Важливо, у замовленні вказуйте рік народження. Це те, що я вас завжди питаю і по вайберу, як ви заказуєте. Ну, в общем, кому як удобніше, кому як зручніше, ну, кому інтересно, шукайте там інтернет-магазин є. Пишете там число, місяць, рік народження, коротенько, для чого вам свічка. Ну, от якось так, щоб ви понімали, що є інтернет-магазин. Отак він виглядить, от примерно, щоб ви бачили. Ну і там мій, мабуть, же ж номер телефона, та не мабуть, а да, 099 17 77 596. Мій телефон. Ну і будемо пробувати ще так. Тому що важко. Важко, правда, і свічки, і те, і се, і вас вроді все більше і більше є. І, ну, і понімаєте, що ну як, з одними руками і розклад, і Ютуб, і зняти, і свічку заказану, і все його стараюся, та не стараюся, а так як воно є, на совість робиш. Ну, по-другому я не можу, воно мені по-другому і не треба. Ну, то такі діла. В общем, хотіла що сказати вам.
І отаке. Це за чистку ось люди пишуть. Дівчатка, і заказуєте чистки, чи хлопчики ви заказуєте із Америки, і звідкіля, із всіх усюд, і Швейцарія, і Швеція, і заказуєте, і потім починається коли що. От давайте я вам объясню. Давайте лучше я, чим переписуватися з вами, а там об'ясняти кожний шаг, ну я його не буду об'ясняти. Я вам зроблю правильну гарну чистку. От красиво. Зроблю чистку, зроблю захист, дійсно, так як положено, так як я його роблю. Чим от виписувати, і з утра вставати, відкривати телефон, одним глазом я бачу, і там уже 100 вопросів, а коли, а що, а де, а як. Ніколи нічого і ніде й ніяк буде. Вертається все назад і до свидання. Тобто нема в мене времени писати тут кожний шаг свій, об'ясняти, свічки, те, се, розклади. Пойміть, ви просто понімаєте, взрослі, всі взрослі, дорослі люди. Заказали ви, я думаю, значить, ви за мною дивитесь, наблюдаєте там по інтернету, <coughs> значить, якимсь боком ви вірите в це все. Ну, то есть, і спокійно живіть далі. Все, що треба, воно произойде. Независимо від вас і від мене. Від мене те, що положено, я зроблю, обов'язково зроблю. Я ось сьогодні витягувала, дзвонили. Ой, блін, десь тут кульок, зошити, ось зошити лежать, ось пачка ваших зошитів. Все під контролем, все, повірте. Коли кому треба запалити, там вилити воском, те, п'яте, десяте, все робиться, все чітко, все не викидається, все контролюється. Тобто, или йдемо з вірою, или не йдемо взагалі. Вже це я мільйон раз вам казала. Все, це просто чогось сказала. За інтернет-магазин теж сказала. Так, дивимося розклад сьогодні. Подивимося, ну, щось наші генерали опять під критикою. Там і Сирського, і Содоль. От під критикою. Тут трошки ось я написала собі. Це те саме, що з Залужним було. Інтересно, чи воно повторяється. Цікаво, інтересно, кому це потрібно, що це, чи дійсно у нас вони такі генерали, чи дійсно ми якісь неблагополучні. Понимаєте? А з другої сторони, де ми тих генералів будемо набирати? Всіх по всьому світу розтикаємо в посольство, а ну не знаю я, може я щось недопонімаю. Ну, в общем, подивимося. Ми зараз генерали знову під критикою, написала я собі. Чому так, для чого так, кому це потрібно, що так. Ну, щось не слава Богу, щось все і не слава Богу.
Вроде війна, вроде, та не вроде війна, війна, сказати би, треба й дихати через раз. От, щоб все тихе. Ні, в нас як не один скандальчик, значить другий скандальчик. Десь комусь все це, якщо це все відбувається, значить, комусь це потрібно. Я так думаю. Я так думаю. Так, сьогодні в халаті, не дивіться. Дуже слухайте. Слухайте. Зараз подивимося цієї колоди. Чого так подивимося, чого там опять критика якась, опять Безугла, чи хто там виступає, розказує. Давайте подивимося. Колоду. Погано без світу. Вроде літо, вроде й день довгий, видно, але все одно вже отак привикли ми. Карма така України. Бач, просто зразу карма. От така карма. Телесуємося, все виясняємо, все шукаємо. От ж як карта показує. Не нравляться люди, які трошки не такі, як ти. От зразу карта показує. От трошки такий, як, ну, трошечки не такий, як ти, все, не восприймається, не нравится. Знаєш, як ото біси з'їдають зразу. Крутять, вертять, от надо ж якусь пакость. Ну, такого так, ну що у нас. Хочеться самим на себе всі лаври почепити. А хто це каже? От по карті. А звідкіля з чийого оці слова йдуть? Людина, яка сама нічого не бачить, людина сама, яка нічого не розуміє. Тобто в 30 год, чи в 35, чи в скільки там год, от так, блін, ну що це таке? Це от я взяла шість карт, і карти показують, що треба, щоб кожен був на своєму місці. Якщо ти генерал, ти воюєш. Якщо ти політик, ти там учився на це все, ти політик. Якщо ти ніхто, значить, ти ніхто, ти сидиш десь вдома тихенько. Ну, от капюшон надітий на голові, ну от карта показує. Людина, яка сама не бачить, не бачить, не понімає. Тобто це по-другому сказати, хтось цю людину держить он за чубчик і дає указання. Понімаєте? І людина чиїсь указання воплощає, ну як сказати, випускає через слова на світ. Що це за полотенце? На світ Божий.
Ну, взагалі, як карта бачить Сирський? Ой, Содоль. Як карта їх бачить? Стараються знайти слабе місце їхнє, опять ось сама випала карта. Стараються знайти їхні слабі місця, як бачить карта. На розпуті. Время покаже. Бач, карта часи. Время покаже. Все ми побачимо. Ну, треба на це ще время. А не шашками махати. А що хочуть, ну, примерно, даже двох оцих я написала. Опять же ж, це, знаєш, як ото, то за Залужного ти, то за Зеленського ти, то проти Зеленського, то проти Залужного. Тепер ще два ці генерала. Понимаєте? А що ти хочеш від цих генералів, якщо примерно, чи можна це казати, чи не можна що ж вже зараз це казати, якщо все розкрали до нас. Все розкрадено до нас. В якому це кіні, чи де це таке було? Все розворовано до нас. А, да, це поняла, яке кіно. Бо слова такі цей, все украдено до нас. Що ти хочеш від оцих вояк, вояк, це в хорошому смислі я слова кажу, вояки, настоящі вояки. Я не думаю, що просто так генерала комусь так гоп і приліплять. Ні мені, ні вам цього не дали. Якщо воюють з тим, ну, на що прийшли? І укріплення ж строїли, і все ж строїлося ж, мабуть, до них. Строїлося в лапках. От, шукаю по цих картах. От, шукається, на кого ж це все можна. Чий заказ виконується і все. Ну, не знаю, постараються їх. Як їх карта бачить, время покаже, время покаже, карта показує, время покаже. Якщо їм, ну, по карті, якщо їм дати время, все ми побачимо. Хто вони, що вони, як вони. Ну, діло в тому, що время времени, ну, біля них все карта мертве. Біля них все мертве. Тобто мертве це можуть бути люди, які не научені дуже. Зброя, яка там по капельки дається. Укріплення, яких, може, немає. Якщо їх там немає, значить, ну, фінанси десь є, ще, наверно, ж, які виділялися туди. Ну, тобто воно в них карта показує, біля них все. Як вони з мертвого, ну, як, знаєте, з мертвого зроблять живого. Як їх бачу. Карта защиты, надо защита. От і їм, бачиш, люди, які ж вроде такі люди, ну от карта защиты. Там, якщо ви бачите, написано защита. Чого і я вам кажу, якщо в розкладах ми робимо, що защита. Значить, отака карта. В кожній колоді вона є по-своєму, вона показує. Надо защита тоже.
Тому що живі люди. Через молитву, через от защита, далі йде карта молитви. Тобто вичитки, молитви, все таке, все таке. Отака защита. Ну, защита не те, що там люди, охранники, а защита от показує карта, яка защита треба. Тому що порча є, тому що люди порчені, люди, які ну, відкриті люди, жизнь їхня відкрита. Під прицелом вони. Бачиш, от навіть верхи, от такі верхи, і то карта показує. Ну, тобто, якщо б не було, воно б не показало ніколи. Ніколи не покаже карта отаких ділов магічних, оцих всіх, якщо там немає. Навіть людина є, шукає, ковіряється. От є, от я знаю, от я не тоді чхнула, кашлянула. Карта не показує все. І ти доказуєш, що немає. Людина доказує, я точно знаю, що є. Ну, є це таке, є. В тебе є, в мене нема. І тут карта, от карта защита через молитву, тому що порчені люди. Боже, таку власть, таке все оце, щоб оце отак. Та, як їх кажуть, це подчинення. І вони в подчиненні, і в них в подчиненні. Ну, тобто, як карта бачить, от Сирського, примерно, і другого генерала, як бачить. Ну, карта. А біля них сущностей багато. І ті, що їм підчиняються, і ті, що і тим, кому вони. От карта подчинення йде з картою сущності. Тобто і вони комусь підчиняються, таким сущностям, ну, тобто тварям якимсь. І в них в подчиненні є. Ніхто з них не робить білих і пушистих. Я кажу, як карта показує, як карта зчитується. Давайте ще трошки візьмемо. Вірять, щось вірять. Ну, будуще закрите. У нас карта з будущим взагалі закрита їхнє. Тобто воно не може бути одне на двох, но дело в тому, що навіть якщо ми отак беремо, то карта будущого закрита. Чорне зеркало, карта, от последні карти закривають будуще їхнє. Ну, давайте подивимося другими колодами. Тобто проблеми, які, считай, на війні, на фронті в Україні, які, знаєш, без них. Вони там можуть бути непричасні. Ну, тепер треба їх куди-то впихнути, розпихнути, тобто знайти примінення генералам цьому всьому. Ну, по крайней мере, так карта показує. Не согласні, там у вас друге, не согласні з картами. Пишіть, пишіть, пишіть. Трошки не такі, як ті, хто копає. А, давайте. Давайте.
От. Хорошо, давайте так, що влада, депутати, що вони готовлять для них, для Сирського, для всього. Ну, хочуть поставити точку. Все одно це останній старший аркан. Ну, то есть, хочуть розібратися, хочуть крові. Хочуть розібратися. Тяжолі вони для них оказалися, ці генерали. Понимаєш, і для імператора вони тяжолі, для нашого. Ну, десь щось не зростається по карті. Десь щось не зростається. В фінансах. У фінансах десь може щось не зростатися. І карта паузу. Хочуть якусь паузу. Ну, знаєш, як ото дати паузу їм. А чого це пауза? Не резко, непонятно резко, непонятно і резко почалося возле них от якесь про це. Ну, дело в тому, що вони самі собі не підчиняються. Ну, тому що це період буде, який будуть, ну, період той, що будуть копати під них, возле них. Ну і в то же время по восьмерки мечей люди самі собі не принадлежать. Тобто люди в ограниченні, люди повинні бути там, де вони повинні бути. Емоціонально, звісно, що живі люди, тут немає не більш, не менш. Емоціонально все, що бачиш, і те, і те. Ну і карта Луны. Тут дело в тому, що якщо за цим вопросом розбиратися, тут двойне, тройне, чотирне, п'яте, в общем, тут дно є не одне. Не одне дно є. Копни глубже, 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 глубже. Чого цей вопрос став? Чого наші власті от хотять, от імператор, от хотять в цьому всьому от покопатися в них. То, що вони кажуть, ми трошки не такі. То, що опять я кажу по карті примерно, кожен должен робити свою справу. Генерали на фронті руководить, а політики, які вчилися, які грамотні, дійсно люди, повинні політикою займатися. А тут все воно змішане. А тут все, понімаєш, там на фронті одне і стараються ще тут, без фронта, де мирна територія, так сказати. Стараються все одно його крутити. Крутити якісь свої діла, крутити якісь свої ділішки. Ну, во главі всього, я б сказала, от стоять якісь фінанси. Фінанси через що? Тому що тут королева Динаріїв, тут карта королева Пентаклів, оце тобі та Безугла може бути. Понімаєш, хай там ніхто не каже, що це вона, що це якісь там є. Ну, діло в тому, що по чийомусь указанню вона це все робить. От вона воду оцю баламуте, баламуте. І пентаклєва карта — це фінансова карта. Ну, от простими словами, щоб отак сказати, розворували. А тепер треба як то ж це все треба. А ворували скільки війна, скільки й ворували. І ворують. А ну, ворують чи не ворують?
Не по-детски. И желание больше и больше. И желание больше и больше. Ну, дело в тому, що, бачиш, десятка мечей. Через оцей вор, через оце воровство, ну, люди, це карта смерті. Люди смерть приймають. Ну, в мирне время це ще одне. І то казати, та хай, та нехай, не нехай. Руки по самі плечі. Одрубали і все, і сказали, що так і було. Це игра, игра. Якісь договорняки, якісь десь хтось не пішов, не так зробив, як треба, именно через фінансову сторону карта показує. Все, починається по луні ковіряння, от шукання якихось причин, щось не так, щось не так. От я вірю, що Мар'яна саме більше понімає в стратегії, в війні, в усьому остальному. Генералом і туди. Генеральські погони хай за хто там за нею стоїть, дадуть, і хай піде трошки там по військом поуправляє. І подивимося. Хоча нема в мене лично ні туди, ні сюди абсолютно. Ні генералів цих не знаєш, ні Мар'яну не знаєш. Дело в тому, що зачем це все крутиться? От зачем це все крутиться? Поставити на паузу, щось не нравится, щось, ну так хорошо, якщо б тут було, ну якщо б карта показувала, да, щось дійсно, знаєш, як сказати. Болить те, що люди погибають, болить за Україну, ну, карта б зовсім би не так показувала. А якщо болять фінанси, тому що десь вони непонятно, ну, це зовсім друге. Це зовсім друге. То світом правлять гроші. І Україною теж правлять гроші. І як не важко кричать, як не тяжко в Україні, безденежжя, економіка стає, але в то же время, якщо по карті дивитися, то, як сказати, бешені гроші. Бешені гроші. Проходять через чиїсь руки. Однієї людини, двох, трьох, п'яти, десяти. Ну, то есть це все по карті. Ну, от причина гроші чи ні? Давайте так спитаємо. А це те, що там примерно на Сирського, на Сальдо. От, причина фінанси чи не фінанси? Причина фінанси. Да, дьявол круто. Да, дьявол круто, а дьявол може просто прикривати свої діла, старатися закрити свої діла. Да, отстояти себе. Тобто, щоб себе вибілити, щоб себе показати чистим, красивим і не по дьяволу, то есть, значить, будемо шукати десь причину, накажемо когось. Ну, да, чувства, емоції тут через верх падає. Ну, і це мелка війна, це мелка, мелка игра, игра в деньги.
Игра в деньги. Ну, даже оце те, що тут ідуть розборки, оце, і то воно йде по пажу мечей, це наскільки низько, наскільки це некрасиво і нехорошо, що. В общем, такі діла. Трошки відео зняли, трошки подивилися, що показала карта, та й показала. Тобто все миром рулять гроші. Де гроші, де власть, там праві, там все остальне. Блін, а те, що війна, а те, що, понімаєте, треба шукати выход з цього всього. І знаєш, відео одне знімаєш, так оптиміст. Оптиміст от показує все, і сильніші будемо. Ну тільки, розумієте, якою ціною ми цю силу получимо, щоб бути сильнішими. От якою ціною прийде ця сила, що сильнішими ми будемо. Да. Ну нічого, будемо живі, не помремо. Все, любенькі, дорогенькі, давайте, пока.